От нещодавно була інформація в засобах масової інформації, що через вашу митницю пройшло 800 кг бурштину. Ви підтверджуєте це?
Дійсно, і був такий факт.
Був такий факт. І ви його пропустили, ваша митниця, пропустила.
Випустили, так.
Яким чином, хто наказаний з вашої, як говорять, з вашої команди? І, наприклад, чи з вами було питання про відсторонення вас від обов'язків, чи за те, що вас там, ви там пропустили 800 кілограм, а тут пропущено цією самою владою, що, ну, попередньо, ми б говорили про клани, і, хлопці, до вас питання, тут інтереси, кожен висловлює свою думку. Просто до вас питання, чиї ви інтереси Свої, дуже прекрасно.
Свої.
І кожен відстоює свої інтереси. І я з Микитюком воюю з 12-го року, бо по одному окрузі балотувалися і маю з ним немало проблем.
Ми вже в курсі, як Більнов воює тут.
І вважаю, що і попереднє керівництво тут нічого доброго не робило. І, ну, знаєте, як до вас особисто, ну, ви прийшли на посаду, вас назначено Насіров, але внутрішнє ваше бачення було, чи вас сприймуть тут як порядну людину після такої інформації, чи вам такі самі претензії, ви цього очікували, що ми зберемося і просто не будемо допускати вас до посади? Да, це незаконно, да, це неправильно, да, це команда Насірова. Я не знаю, чи ця команда правильна чи ні, але якщо громадськість її бачить так, значить тут щось не те, і треба, значить, мені здається, кадровий потенціал тут не зовсім підходить для Волинської митниці, бо тут є небезпечно, тут є кража українських надр, які проходять через митниці одну, другу.
Це пан Насіров має реагувати.
Ви до того причетні. Ви самі тільки що підтвердили.
Яким чином, скажіть, будь ласка?
Ви очолювали митницю?
Так.
Ви несете відповідальність, що через неї проходить?
Звісно.
Пройшло 800 кілограм. Де ваше місце має бути?
Пройшло. Пройшло. Сідайте, будь ласка.
Під слідством, а не тут. Вибачте, але я все говорю по факту.
Дивіться, я вам скажу, що я думаю, що і з того факту, який трапився там на Чернігівській митниці, і з усіх фактів таких, от, які трапляються на кордоні, відповідні тут ні до чого Державна фіскальна служба і митний орган. Відповідні органи, вповноважені в державі на здійснення спеціальних операцій, проводять відповідні заходи. Так? От. І в результаті цих заходів кожному такому випадку буде надана відповідна правова оцінка. Що тому випадку, що трапився на Чернігівській митниці, що цьому випадку, що трапився на Волинській митниці. Про думку громади я вам скажу, я слухаю вас, я бачу вас, от. Я бачу інших людей, які мені кажуть: Олександр Вячеславович, не здавайтесь, ми вас підтримаємо, ми готові якби співпрацювати, налагоджувати роботу і налагоджувати на цьому кордоні і на цій митниці якийсь лад, тому що ми вважаємо, що все, що відбувається на сьогоднішній день, це невірно і не відповідає ні вимогам, ні сьогодення, ні держави і так далі. От і все. Знаєте, у нас зараз таке дуже поляризоване суспільство. Якщо навіть не брати чиїхсь там мілких там інтересів, знаєте, меркантильних. От і все.
І можна ще один приклад. Наприклад, нещодавно пані Марушевська очолила Одеську митницю. По ній фактів таких немає. Значить, передбачила, значить, не йде контрабанда, значить, прийняті міри. Відповідно, якщо у вас пройшло, ви ж тільки уявіть, 800 кг бурштину, якщо то перевести на гроші, яке воно коштує за кордоном, це, та навіть для України, яка це втрата, вже допущена. Це вже злочин, який має розслідуватися і мають всі. Просто в нас в Україні такі...
Так він розслідується, я вам вже кажу.
Ні, ну, ви мали тому запобігти.
Дивіться, давайте.
І ви думаєте, що ви справитесь з Волинською митницею, того не будуть робити. Якщо ви там...
Дивіться, якщо ви хочете коментар по цьому послухати, взагалі ця бурштинова тема, вона є, ну, загальнодержавною проблемою. І ці випадки можуть трапитись будь-де. Так? Але на якихось ділянках це неможливо зробити легально, тут це можливо легально. На якихось ділянках є якийсь, ну скажімо, ризик недопрацювання, так? Що коли контрабандист казався хитрішим, ніж митник. А на якихось ділянках це є системна робота, в якій приймають участь в її організації саме митники, розумієте? Ви мені скажіть, невже, наприклад, ну, на цій ділянці ніхто не знає, коли тут, скільки там, я не знаю, того моста між одним пунктом пропуску і іншим, що там стоїть уже готовий мікроавтобус, готовий в'їжджати в Польщу з готовим пакетом документів на той бурштин, що ще туди не потрапив з України. То це що? Це випадковість? Чи це вже система налагоджена? Всі знають, що він вже доїде, вже готові документи, що він буде на тому мосту, що він вже проїде цю вулицю. Розумієте?
Я вас розумію, але з ваших слів можна зрозуміти, що на кордоні в Україні існують такі ділянки, на які любого керівника став, все одно буде дирка. От ви тільки що сказали, є такі ділянки, на які митник не справиться. То ви що собі підібрали ділянку, на якій легше працювати? Чи... Ну от я не розумію, що на Чернігівській було тяжче працювати, там така ділянка, що там неможливо справитися з тим, що має проходити бурштин?
В даному випадку виходить, що ми в тому випадку якби не справилися з цим повністю.
Ну, вибачте, в вашому випадку я бачу велике недоопрацювання, я сумніваюся просто, що ви тут з чимось справитеся. Оце і все.
А дивіться, тут теж важко спрацювати суто розраховуючи на сили людей. Скажімо, Я як тільки сюди приїхав, проаналізувавши ситуацію, буквально через 5 днів я написав звернення до голови служби для того, щоб нам сюди забезпечили надання з одеської митниці сканера для сканування вантажних транспортних засобів, які зараз на Волинській митниці зломаний, коштує дуже великих грошей. І навіть є так незрозуміло, ніде не зламався, а тут чогось там відповідна запчастина вийшла з ладу.
Ну я розумію, але чого, наприклад, рік тому ви не зробили того сканера на Чернігівщині і чого цей бурштин пройшов? Міг би там сканер стояти. Передбачити начальник має, що отака проблема може існувати і треба прийняти міри терміново.
Ніхто знаєте, на Чернігівську митницю в Україні просто немає такої кількості сканерів, щоб задовольнити вимоги і потреби всіх митниць.
З завтрашнього дня пункт пропуску буде перекритий Волинською громадою. Так що це звернення конкретно до пана Насірова за добу прийняти міри. А ми всі зараз переїжджаємо до пункту пропуску Ягодин. Дякую.